Україна посідає одне з перших місць у світі за рівнем смертності від серцево-судинних захворювань, таких як інфаркти та інсульти. Про основні причини розвитку цих недугів українців розповів епігенетик Інституту геронтології імені Чеботарьова Дмитро Краснєнков. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Основним ворогом серцево-судинної системи є паління, а відмова від нього – це найкращий крок до продовження життя, цитує фахівця ер бе ка Україна. Значною проблемою для українців також є неправильне харчування. Надмірне вживання шкідливої їжі, брак овочів та фруктів призводить до зайвої ваги, що створює додаткове навантаження на організм, зокрема на серце. Малоактивний спосіб життя, коли ми годинами сидимо на роботі чи вдома без фізичної активності, безпосередньо шкодить здоров'ю, адже наше тіло потребує руху. Недосипання також погіршує здоров'я. Під час сну мозок відновлюється і ремонтує пошкоджені клітини. Недостатній сон може призвести до проблем із пам'яттю, увагою та підвищує ризик розвитку серйозних хвороб. Стрес і самотність впливають на судини і серце. Спілкування з друзями, підтримка близьких, відчуття себе частиною спільноти – це не розкіш, а важлива складова здоров'я й довголіття, зазначає Краснєнков. Фахівець впевнений, попри те, що стрес через війну є важливим негативним фактором, щоденні звички мають значно більший вплив на тривалість життя. Покращення хоча б кількох із них може істотно позитивно вплинути на здоров'я. Головне для довголіття – це рух. Як зазначив епігенетик, людський організм протягом мільйонів років пристосовувався до активного способу життя. Кардіонавантаження, як то біг, ходьба чи плавання, а також силові вправи, які особливо корисні для збереження молодості шкіри, сприяють довголіттю. Під час фізичних навантажень м'язи виробляють міокіни, що сприяють оновленню тіла. Активність також покращує роботу мозку, зокрема пам'ять та увагу. Найважливіше, вона зберігає здоров'я судин, захищаючи їх від основних причин передчасної смерті. У якості прикладу Краснєнков наводить представників одного з племен у Південній Америці. У результаті досліджень з'ясувалося, що вони мають найздоровіші судини і серця у порівнянні з іншими людьми. На думку науковців, секрет їхнього здоров'я полягає саме у високій активності. Вони багато ходять, бігають та займаються фізичною працею. Таким чином, можна підсумувати, що для покращення здоров'я і продовження життя українцям не варто шукати чарівні пігулки. Достатньо лише відмовитись від шкідливих звичок, правильно харчуватися і якомога більше рухатися. Росія та ка ен де ер вперше офіційно визнали участь північно-корейських військ у війні з Україною. Сторони майже одночасно відзвітували про так звані успіхи солдатів Кім Чен Ина у боях на Курщині, частина якої досі перебуває під контролем зе ес у. Цікаво, що вже за лічені години у західних ЗМІ з'явилися повідомлення про підготовку США до відновлення діалогу з північно-корейським лідером. Докладніше про те, що це може віщувати, далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними Генштабу зе ес у, з серпня двадцять четвертого року в бойових діях на Курщині окупаційні війська втратили пораненими і вбитими шістдесят дві тисячі солдатів. Чотири з половиною тисячі з них були бійцями армії ка ен де ер. Втім, це не завадило Владіміру Путіну та його кремлівським прислужникам відверто брехати про те, що громадяни Північної Кореї не беруть участь у війні проти України. Зізнатися у прямій військовій співпраці партнери вирішили лише зараз. Владімір Путін раптово вирішив подякувати підрозділам армії ка ен де ер, які нібито допомогли розгромити зе ес у в Курській області. А офіційна представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова додала, що Росія ніколи не забуде допомогу друзів із ка ен де ер. Водночас цим Центральне телеграфне агентство Північної Кореї також повідомило про успішне завершення операції зі звільнення району Курської області. Взяття території під контроль зе ес у в ка ен де ер назвали авантюрним вторгненням української влади на територію ер еф, повідомляє видання Йонап. Також в інформагентстві зазначили, що рішення про відправлення військ на війну з Україною було прийняте особисто лідером ка ен де ер Кім Чен Іном, відповідно до договору про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Сам диктатор назвав участь своїх військ у бойових діях як священну місію з подальшого зміцнення дружби і солідарності з Росією і захисту честі Північної Кореї. Учасників війни проти України Кім Чен Ин назвав героями і представниками честі батьківщини. Ба більше, у Пхеньяні планується спорудження пам'ятника, присвяченого цим бійцям, а до могил загиблих солдатів покладуть квіти з молитвами про безсмертя. З чим пов'язана раптова відвертість диктаторів про їхні криваві угоди, наразі невідомо. Не менш неочікуваним стало повідомлення видання Axios про початок непублічних приготувань адміністрації Білого дому до спроб відновити діалог з Північною Кореєю. За даними журналістів, американські посадовці з Держдепу і Ради нацбезпеки провели численні консультації із зовнішніми експертами з цього питання. Міркували у тому числі над тим, хто цього разу може увійти в переговорну команду з боку ка ен де ер, якщо цей процес почнеться. Один з екс-посадовців зазначив, що адміністрація займається початковим плануванням, щоб бути готовими до того, що увага Дональда Трампа перемкнеться на ка ен де ер. За його словами, для цього може бути достатньо одного красномовного листа від Кім Чен Ина. Варто зазначити, що практично всі учасники попередньої команди ка ен де ер, залучені до перемовин під час першого терміну Трампа, були так чи інакше покарані. Про що може свідчити активізація США у цьому напрямку, наразі сказати складно. Можливо, це лише продовження стратегії Дональда Трампа з налагодження зв'язків з диктаторськими режимами на тлі кризи у стосунках з Європою та Китаєм. Втім, не можна виключати варіант, за якого у Білому домі нарешті усвідомили недоговороспроможність Владіміра Путіна і вирішили переманити одного з його ключових партнерів у війні на свій бік. У результаті вибуху автомобіля у підмосковній Балашисі загинув заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил ер еф. Докладніше про ліквідацію генерала Ярослава Москалика далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними російських ЗМІ, вбивство військового посадовця сталося вранці двадцять п'ятого квітня. Генерал загинув через вибух автомобіля, повз який проходив. Сам Volkswagen, судячи з усього, не належав Москалику. З кінця січня його перепродавали як мінімум три рази, а останнім власником автівки був сорокарічний Гнат К., уродженець міста Суми, повідомляє російське видання «Медуза». Зазначається, що автомобіль вибухнув біля будинку в мікрорайоні Авіаторів, що вважається кварталом для військових пенсіонерів. Судячи з кадрів з місця події, у квартирах на нижніх поверхах вибило вікна, також був пошкоджений один із автомобілів, що стояли поряд. Одразу після вибуху повідомлялося про одного загиблого, однак, за даними комерсанта, їх може бути двоє – водій автомобіля і його пасажир, який вийшов з машини. Експерти вже знайшли фрагменти саморобного вибухового пристрою та елементів ураження. Слідчі припускають, що машину спеціально припаркували біля під'їзду, де мешкав Москалик. Ймовірно, бомба була закладена в автомобіль поряд із газобалонним обладнанням. Її активували дистанційно, щойно генерал підійшов до автівки. Про жертву нападу відомо небагато. У п'ятнадцятому році п'ятдесятивосьмирічний Ярослав Москалик згадувався як представник Генштабу Збройних сил Р Ф серед учасників переговорів щодо врегулювання війни на сході України у нормандському форматі. У вісімнадцятому Москалик брав участь у нагляді за постачанням фосфатної руди російською компанією «Будтрансгаз» із Сирії. Крім того, генерал регулярно виступав на різних міжнародних конференціях, у тому числі на Московській конференції з міжнародної безпеки, де розповідав про Сирію. У двадцять першому військовий отримав звання генерал-лейтенанта. Слідчий комітет Р Ф вже порушив кримінальну справу про вбивство та незаконний обіг вибухових речовин.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.